Вітаю, слава Україні! Традиційний вівторковий об'їзд. Цього разу вже на велосипедах, на роверах. Цього разу це район набережної, район від центру сюди до Німецького озера. Зараз відбуваються роботи. Ми почали роботи завдяки локомотиворемонтному заводі по відновленню моста, тобто силами саме локомотиворемонтного заводу. Надіємося, роботи будуть зроблені якісно і вчасно. Але сьогоднішній об'їзд, він в першу чергу присвячений прибиранню сміттю. Ми готуємося до великої толоки в місті, яка вже розпочнеться наступного тижня. Бачимо, що треба зробити, як упорядкувати місто. Тому основна причина сьогоднішнього об'їзду – це упорядкування міста після зими. Прибрати, залатати ями, подивитись, де можна підчистити, прибрати. Плануємо, також подивилися берегову, яка робиться, для того, щоб повністю вже кільце завершити, а також вулицю. Ну і також подивилися те, що треба необхідно зробити, такі критичні роботи, які необхідно для того, щоб люди могли ходити не в болоті і ходити по нормальному покриттю. Ну і також сьогодні завдяки нашим обслуговуючим організаціям ведуться поточні ремонти. Подивилися, як іде поточний ремонт мосту на Пасічну, подивилися і дали доручення сходи зробити на дамбі, тому що це є, це є проблема. Заїхали на вулицю Млинарську, десь намітили ті дороги, які ще будемо щебенити, до щебені будемо робити щебеневу основу, зважаючи на те, що все-таки більшість коштів йде нашим захисникам. Ну і працюємо далі. Робота не зупиняється, робота триває. І дуже важливо, пишіть мені, де ще треба подивитися, де треба приїхати, і готові на наших вівторкових об'їздах це робити. Окрім того, ми ведемо протокол. По цьому протоколу не все відразу вдається, тому що є речі, які потребують великих коштів, є речі, які необхідні, але те, що по благоустрою, по необхідності прибрати, то це, ми це робимо. Дякую за увагу. Ще раз хочу сказати, що ведуться роботи зараз по відновленню пішохідного моста. Віримо в те, що ця робота теж буде зроблена нашим комунальним підприємством «Локомотив ремонтного заводу». Дякуємо хлопцям, тому що разом з іншими комунальниками вони зараз будують фортифікаційні споруди в Донецькій області для наших захисників. Дякуємо нашим захисникам, дякую Богові за все. Слава Україні!